Закарпаття – це мальовничий регіон України, відомий своєю культурою, природою та історією. Ось кілька цікавих фактів про цей регіон. Закарпаття розташоване на заході України і має кордони з Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Це спричинило значний вплив різних культур, що відображається в архітектурі, традиціях і кухні регіону. Закарпаття відоме своїми прекрасними горами та лісами. На території регіону розташовані численні національні парки, серед яких найвідомішими є Карпатський біосферний заповідник та Національний природний парк Синевир. Закарпаття славиться своїми мінеральними джерелами. Тут розташовано багато санаторіїв та лікувальних курортів, де люди приїжджають лікуватися мінеральними водами. Регіон багатий на історичні пам'ятки. Одним з найвідоміших є замок Паланок у Мукачеві, який має багатовікову історію і є одним з найкраще збережених замків в Україні. Закарпаття має довгу історію виноробства. Тут вирощують різні сорти винограду та виробляють високоякісні вина, які відомі як в Україні та за її межами. Закарпаття відоме своїми яскравими та колоритними традиціями. Наприклад, щорічно проводяться фестивалі вина, різдвяні та великодні ярмарки, які приваблюють туристів з усієї України та з-за кордону. На території Закарпаття проживають представники різних національностей, включаючи українців, угорців, словаків, румунів, німців та ромів. Це робить регіон унікальним у плані етнічного різноманіття. Ну а з вами був Юрій. Дякую за увагу. Не забувайте підтримувати канал невеличким донатом та підпискою. Все буде Україна!